Є в мене таке вміння з металом працювати, ковальством, так, і ми тут вже доповнили. Не так багато предметів є середньовіччя, які можна побачити. І ми тут займалися реконструкцією. Багато чого є реконструкції, так, різні обладунки різних періодів. Це не один період, це різні періоди. Звісно, що я досліджував, може воно не все так, як має бути для істориків, так? Це я теж можу сказати, я можу ся й помиляти. Але я працював із хлопцями, які займаються реконструкцією, і ми так само спілкувалися. І так само виготовляв я їм деякі обладунки. Я вдячний Ользі Юріївні, що вона підтримує ініціативу. Це чудесно. Просто вдячність і любуйтеся. Дякую.
Ще хочеться згадати нашого художника-оформлювача, це пані Олену Лугрінь. Чудові герби всіх родин, які колись на Закарпатті проживали і мали відношення до всіх замків, також портрети володарів замків і дотичних до замків осіб. Вона створила. Як ви бачите, ці чудові вітражі своїми руками вона нанесла, розмалювала. Позаду вас є дуже цікаве вікно, в частковому такому вигляді представлено. Це оригінал з нашого саме замку, але роботу рицаря і герба нашого родинного графів Другетів також створила пані Олена. Тому їй велика подяка за це. Господарська частина неймовірно приклалася до створення цієї експозиції. Це був дуже занедбаний старий зал, який колись багато років тут простоював і нічого не відбувалося в цьому залі, експозиційного представлення не було. Господарська частина своїми руками цей зал привела до ладу. Встановлено було освітлення, підсвітку до всіх вітрин, як ви бачите. Вітрини відреставрувалися. Це історичні вітрини, які тут іще з 60-х років. Тому все, що ви бачите, це створено було працівниками нашого закладу, зокрема їхніми руками, і вони всі вклали частинку своєї душі саме у ці вироби і ці предмети. Хочеться ще велику вдячність висловити Кальману Кальмановичу, тому що саме замки, а я стою біля нашого рідненького Ужгородського замку, відтворив він своїми руками. Це була нелегка робота, тому що майже менше року вам давалося по часу, і всі 12 замків робилися, я знаю, і вночі так само.
3,5 місяці.
Я вас попрошу трошки детальніше розказати, як ви ці замки робили, тому що це ваша заслуга.
Дякую, шановні. Але перед тим я би був би не я. Трішки пофіглюємо, бо такий файний, добрий сонячний день. Я з вашого дозволу.
Дуже добре, що директор замку не чоловік, тому що тоді би я приніс 3 літри самогонки. А так я дарую репліку. Це є 7-фунтова гармата, вона в масштабі 1 до 4. Я вважаю, що ваші фахівці зможуть щось подібне відтворити. Мається на увазі 1 до 1. Якщо треба креслення, я це представлю. А гармата для того, щоб все, що є негатив, ви вдало відстрілювали. Ну, а я дуже дякую директору департаменту Державної військової адміністрації за ту підтримку, яку дає замку і мені особисто, і нам всім, для того, щоб ми могли творити, могли щось відбудовувати. Ну, а оця ідея, це у нас, ми як те кінгуру носили з пані Олею вже рік. І потім вона прийшла і каже: «Починаємо». Ну, добре, що в мене були серцеві таблетки, причина одна, бо це <laughs> дуже... Але, незважаючи на все це, оці всі наработки, які ви тут бачите, це за ті, будемо казати, 30 років, що я вийшов на пенсію, тому що я ветеран ДПСУ, і я це люблю, це мій рідний край, це рідна історія, про яку інколи ми не всі знаємо. І більша частина оцих замків, на жаль, вона існує тільки в частинах фундаменту, від якого треба відходити і думати, як це могло бути, виходячи з тої архітектури того певного часу, або 11 сторіччя, 12, 13 і так далі. Чому я кажу? Тому ви дивіться на них як приблизно, як уяву. Чому? Тому що креслень нема, а є тільки фундамент. Інша справа, є замки, які існують, креслення. Ну, я особисто хочу сказати про Ужгородський замок. Причина одна, тому що Це є газдівство тут у нас, да? Значить, конкретно цей макет 1600 рік. Це останні роки Другетів. Потім час пішов по-іншому, прийшли інші люди, нові задуми, і замок почав так само розвиватися. В чому цікавість цього макету? Причина одна, я відкрию тайну, любе будівництво починається з чого? З фундаменту і з підвалу. І підвал, добре, що є це креслення, він дає ті позначки, де, що, як могло далі бути. Тому тут унікальність цього одне, це церква, яка однозначно ще не мала башту, тому що не треба, як вам казати, треба брати до уваги, що той період другети, що підтримували. В принципі, це протестантство. Так? І це довга історія протестантів проти католиків і інше, але ця церква, вона відповідає приблизно так, як воно було. До речі, залишків цієї церкви побудована римокатолицька церква в центрі Ужгорода. Мається на увазі оці всі склепіння над нижніми вікнами. От таке. Друга цікавинка, що нам дає фундамент? Фундамент нам показав, що перший підвальний поверх, там були отвори для гармат. Гармати невеликі, приблизно такі, як я зараз вам представив. І це дає одне, що все інше, воно за цими стінами. Далі не було ще трьохповерхового палацу на північній стороні. Ви от всі ходили по замку, у дворі, і не бачили одну дуже важливу річ. Ви не бачили первинну оборонну стіну на півночі. Рештки її, вони там. Вони вам показують, що там не палац був, а там був що? Оборонна стіна. Дійсно, для стрільців. Чому? Тому що гармати там не викладеш. Гармати були там нижче. Я би не хотів дуже багато чого говорити, але я скажу так, виходячи з того, що вже 33 роки я педагог в Падівні, це дитячий позашкільний заклад, Я можу сказати так, я радію одному, що мої діти, вихованці, дуже багато картин у 2D зробили. Ужгородський замок, це їх початок. Ужгородський, потім Невицький дуже полюбляють, Мукачівський, Хустський, інші замки і макети. Значить, Ужгородський, в принципі, зараз ми маємо ті креслення, що ми думаємо все ж таки побудувати книжку саморобку, це з картона, щоб діти могли, батьки придбати, і діти могли склеїти. Але і ми з паном Михайлом, і з пані Ольгою говорили, що найоптимальніше для дітей оцей макет. Чому? Тому що тут він компактний і він видовищний, тому що вже є башти. І ось таке. Тому я одне дякую за те, пані Олю, що ви, як кажуть, мене прилучили до цього спільного проєкту. І я думаю і вважаю, що далі ми разом всі, оці всі речі, що я бачу, оці обладунки, розумієте, це все заслуговує. То, що ми не можемо зараз придбати, або нема тих меценатів, у нас війна йде, так? Але прийде час, і будуть ті меценати, тому що гармату це величезні кошти. Чому нема гармат в Ужгородському замку? 1,5 століття це був монастир. І все, що було до того, його не стало або переплавили. Хоча я маю таку надію, що у той башті, яка у нас іде на північну сторону Клиновита, якщо там будуть розкопки після війни, то, можливо, якусь і гармату і можуть знайти. Тому я радий за цей день. Я ще раз хочу поздоровити всіх фахівців, науковців, які працюють тут, з дуже чудовим ювілеєм. Ну, а я трішки не дотягнув, бо мені тільки 69.
Дякую вам. Шановні колеги, я запрошувала Дзембаса Олександра Васильовича. Не знаю, чи він є в залі, але хочеться сказати, що дуже багато експонатів, які ви бачите позаду вас у вітринах, саме він розкопав на території Невицького замку. І позаду є також унікальна вітрина, де представлено сам макет Невицького замку. І там є дуже чудова монета Карла Роберта, саме Олександр Васильович її там при розкопках віднайшов. Вона дуже є цінна історично. Ви можете там звернути на неї увагу. Є багато кахлів, цікавих предметів, стріл і предметів такого типу, який вживався у побуті. Тому всі оригінали у вітринах. Ятра так само з Невицького замку тут представлено, знайдено їх у 60-х роках минулого століття, коли там відбудовувалася башта.
Першого разу. Ну і от такі чудові предмети саме він нам передав. Вони в фондах зберігалися і зараз вони тут вам демонструються. Ще хочеться також подякувати Департаменту культури за виділені кошти на закупку експонатів, тому що ці 12 замків, які ви бачите представлено в макетах, ми закупили завдяки вам і вашій програмі. Тому так, переходячи плавно, ми надаємо слово, Євген Віталійович, вам. І хочеться, щоб ви сказали, поділилися своїми враженнями, ну і так трошки про
Добрий день ще раз, кого не бачив. Я вперше зараз зайшов до цього простору, який ви сформували. Хочу відразу подякувати за те, що я на початку вже й говорив, що дійсно треба мати ідею. Є простір, є час, час – це історія і креативна ідея, яку можна реалізувати. Коли я зайшов до цього простору, і я розумію, що це все зроблено вашими руками, ваших колег, і як гарно підібрано освітлення, навіть воно все сформовано в таких історичних тонах, і з якою любов'ю це все відтворено. Я дякую митцю, художнику, можна сказати, чому я для себе теж пізнаю навіть з вашої роботи те, що от дивишся цю «Гру престолів», там постійно горло ріжуть, а тут як захищено горло, дивіться, для того, щоб не прирізали, плюс топгельм. Ну, кіраса я знаю, що таке, я вже алебарда, але для себе, да, тепер вже вивчаю нові назви, це дуже цікаво. І з якою любов'ю зроблені макети, це дійсно тепер вже у нас є майстер, який це все зробив, і ми всі присутні вже стаємо частинкою історії, тому що це вже експонати музею. І ми відкриваємо, і чим більше вони будуть знаходитися тут, тим більше історії. І я думаю, потім...
Я зараз скажу,
да, ні, я просто, пані Мар'яна, вона скаже більше про це, але я вже бачу тут туристичний маршрут, який починається саме з цієї кімнати. Глядачі познайомляться, які замки в Закарпатті є, і вони вже для себе будуть будувати туристичний маршрут. Тому я плавно переходжу для того, щоб...
Дякую, пані Мар'яна. Справді у нас така колаборація сьогодні буде з пані Мар'яною. Ми зараз підійдемо до інфобокса, попросимо трошки людей розійтися, тому що нам надали матеріали, ми хочемо показати для всіх наших відвідувачів. Ви знаєте, наш музей єдиний поки що, який має отакі чудові інформаційні стенди і в великій кількості. У нас є зараз грантовий проект і ще два інфобокса на складі.
Тут ми презентуємо по замках Закарпаття дуже цікавий інформаційний стенд, який нам по матеріалах любо надало управління туризму та курортів нашій Закарпатській ОДА. І пані Мар'яна зі мною зідзвонювалася, я її щиро просила допомогти нам із матеріалами, оскільки це є туристичний бренд нашого краю. І саме по карті Закарпаття створено ці 12 макетів, 12 замків. І до кожного замку ви можете побачити зображення, плани, текст із більш детальною інформацією, тому що ви знаєте, аудіогід.
Так, для слабо з вами.
Він є на англійській мові, пані Мар'яна вже може продемонструвати, нажавши.
Ага, є.
Так, на англійській мові. Також може бути для людей, хто погано бачить, змінено режими світла. Ну і для колясочників цей екран зменшується.
Для людей з інвалідністю все передбачено.
Так. Пані Мар'яна, я би хотіла вам подякувати щиро і надати вам слово, щоб ви розказали, як цей аудіогід створювався, як
Працює.
воно працює і як ви з цією роботою справлялися, тому що матеріали любо ви нам надали.
Ідея взагалі оцифрувати і зробити аудіогіди замками Закарпаття виникла ще у 2021 році, тому що ми особисто з управлінням, працівниками управління проїздили всі замки. Тут у нас є Ігор, який з нами їздив, і ми зрозуміли, що не всі замки туристи можуть добратися, їх не видно, історичних стендів і інформаційних стендів на них нема. І тому було вирішено їх оцифрувати і зробити аудіогід, але оскільки у нас на той час було і іноземні туристи і так далі, вирішено було зробити і на англійській мові. І коли Ольга Юріївна сказала, що у мене є ідея замки Закарпаття, то ми відразу зрозуміли, що це сюди дуже підходить. Ми надали Ольгі Юріївні це для цього, щоб тут стенд. І тому, приходячи сюди, туристи можуть ознайомитися, не маючи, наприклад, часу чи можливості доїхати до одного із замків, вони можуть прийти сюди і прослухати це, і подивитися, і прочитати історію нашу. А можливо, їх щось зацікавить, і вони все ж таки поїдуть туди. Це як промоція всіх замків, не тільки Ужгородського. І це говорить ще про те, що Ужгородський замок ділиться своєю промоцією зі всіма замками Закарпаття. Дякуємо за можливість предоставити вам таку можливість аудіогіди і що ви рекламуєте дійсно Закарпаття і промотуєте для туристів.
Пані Мар'яна, ми вам щиро дякуємо.
Хочеться ще сказати, що ви неймовірну роботу створюєте, тому що туристи саме завдяки вам, популяризації туристичних об'єктів, дізнаються про наше культурне надбання. І справді наша спільна робота збереже і популяризує, і розповсюдить інформацію серед туристів, а туристи – це наші відвідувачі. Музей не може жити без туристів, і жоден замок не буде існувати, чи жодна архітектурна пам'ятка, якщо її турист не збереже, не відвідає. І наше з вами завдання, дорогі чиновники, це зберегти, ну і наступним поколінням передати.
Доповнення.
Віктор Миколайович, надаємо вам слово.
Хоче доповнення.
Я знаю, вам є що доповнити.
Да. Шановні колеги, друзі, всі присутні. Справа в тому, що що це за замки, якщо в них нема легенд?
Так.
Да. І я хотів би звернути сьогодні увагу, що в Ужгородському замку теж є легенда Білої Діви. Якщо ви всі пам'ятаєте, знаєте, що вона там після 12-ї ночі мігрує по замку і так далі. Це якби перша така легенда. Але я хотів би сказати і про другу легенду, яка зараз прив'язана до Середнянського замку. Якщо подивитись по схемі, дивіться, Середнянський і Ужгородський, вони територіально недалеко. Недалеко. І зараз є якби така історія дослідникам дослідити, нібито із Середнянського є підземні ходи, які ведуть до Ужгородського замку, а із Середнянського ведуть до Мукачівського. Чого? В свій час монахи, які були там засновниками, працювали, ішов соляний шлях до Мукачева, де вони збирали дань. Ну це було давним-давно. В принципі, історія нічого нового не придумала. Зараз нові шляхи збору фінансів, а це було тоді, в той період. Але легенди існують і вони мають якесь історичне підтвердження. Я думаю, що тут потрібно буде попрацювати дослідникам, відкрити твої підвали, які там десь ще замуровані, і, можливо, дійсно цей такий гарна ідея
Гарна ідея організувати, да, роботи соціальні для всіх.
буде зроблена, і на слідуючий рік, можливо, ми вже будемо оціми підвалами переміщати в Середнянський. Це як одна із легенд, але може бути і реальністю, якщо воно дійсно таке є.
Так.
Історикам є над чим попрацювати.
Працювати.
Кожний замок має свою легенду, завдяки чому і популяризація всіх наших туристів, відвідувачів, і він надає якоїсь тайни даному замку.
Об'єктів, так.
Я думаю, що кожен замок цим живе, популяризує і робить все, щоб залучати все більше глядачів і всіх поціновувачів.
Дякуємо вам. І на закінчення хочеться сказати, що це справді унікальна експозиція, і наша основна мета також і навчити наших учнів, студентів, щоб вони знали, відвідувачів, про те, що в нас є такі цікаві архітектурні надбання, і щоб вони знали, що саме замків є 12, де вони розташовані, з чим вони пов'язані і яка їх історія. Тому що музей – це місце, яке навчає, І де можна гарно навчитися матеріалу, візуально його бачачи? В музеї.
Це дуже здорово, да?
Тому всіх запрошуємо вчителів, викладачів, приводити сюди студентів, екскурсоводів, управління туризму, популяризувати цю експозицію. І хай туристи і гості, містяни всі знають, що замків є 12, вони унікальні і що вони збереглися деякі, а деякі можете побачити в матеріалах у нашому музеї в експозиції «Замки Закарпаття». Всім нашим колегам щиро висловлюю подяку за те, що ця експозиція сьогодні відкрилась. Вона ювілейна, їй не 80 років, вона тільки сьогодні народилась, але саме на наш ювілей так було заплановано, і ми сьогодні її відкрили. Тому всім щиро дякую, всіх запрошую до перегляду.
Знаєте, що буде ще проблема, якщо буде сімейний перегляд, прийдуть з дитиною, дитина скаже: «Я хочу собі такий домой планшет. Додому такий планшет хочу».
Так, тому знайомтеся із замками, з їхньою історією, з експонатами, з аудіогідом, з матеріалами, тому що це є цікаво. Для себе ви можете відкрити надзвичайно багато нового саме в цій експозиції. Дякую управлінню туризму, дякую департаменту культури, дякую нашим працівникам Закарпатського обласного краєзнавчого музею і відвідувачам за те, що ви проявили інтерес, сьогодні прийшли на наше відкриття.
Дякую відвідувачам,
Всім щиро дякую.